Ai due euro. Grazie e buona settimana.
Danke.
Grazie, grazie.
E questo è un biglietto. Eh...
Турист, турист. Я, я йду, вдаряюсь в дитинство, йдем на гірку дитячу.
Oh.
Ку-ку. Ку-ку.
Ferma, eh, ferma.
Allora vado. Їду.
Vai! <laughs> Che fai? Perché, no... Perché non c'entri dentro come il criceto? Eh?
двадцять дев'яте червня, неділя. Ми робимо свій перший похід з Монте-Гельмо, Монте-Ельмо, гори Ельмо, йдемо вниз в селище, яке називається Сесто, Сикстін. Кажуть, що ми маємо йти приблизно дві години. Це так, щоб не дуже напружуватись, ножки трошки розім'яти, хоча, якщо чесно, сходження вниз може деколи є тяжчим, ніж сходження наверх. Бо більше напружуються ноги, а я ще і палиці свої забула в машині. От ми маємо зараз, отут ми є, і будемо отак, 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 отак йти вниз.
Турист Наталька в першому поході в цьому сезоні на Валпустерія в Альпах. Ось так ми помалу-помалу прийшли до Баїта ді Качаторе, до хатки мисливця. Разом з тим почав падати дощ, і прийшлося нам вбиратися, особливо мені, так як мому то все одно падає дощ, не падає, но мені не все одно. Ось така вона я, вбрана, у мене такий аутфіт для дощу з двома капюшонами, щоб не намочитися. Де другий капюшон? О! Все, я пішла. Чао!
Papà, ciao ciao. Pietra asciutta.
Блін, якийсь.
Pietra bianca, neve. Pietra non si vede, nebbia. Pietra dondola, ventoso. Pietra salta su e giù.
Класно тут написано. La pietra è bagnata, pioggia. Такий термометр називається природній. La pietra è asciutta, non piove. Ну, оригінальні. Камінь мокрий, значить дощ падає. Камінь сухий, сухий, значить не падає дощ. Як камінь білий, значить сніг навкруги. Класно. <laughs> Pietra salta su e giù terremoto. Як рухається вверх і вниз, значить втікайте, <laughs> в нас землетрус. Прикольна штучка. Мене видно за кілометр, що я йду, вся червона, вся. Я кажу, щоб мене скорше знайшли, в разі чого, альпіністи з Альпійської служби пошуку. А мій то весь зелений, як лісной чоловік. Його не видно в лісі зовсім, замаскувався. Цей наш похід, я б назвала такий екскурсійний більше. Ми зустрічаємо по дорозі різні, різні стенди, де є пояснення якесь, такий якби ввід в оцю натуру, в оцю природу, яка є, яку ми зустрінемо в цій зоні. Зараз дощ вже трошки перестав, тому нам подобається більше йти. Чи тому, що ми під деревами, а? Незрозуміло. Може, і перестав, а може, і ми під деревами йдемо. Ну, йдемо далі. Продовжуємо. Скільки ми вже йдемо? Ми вже йдемо годину. Ми йдемо годину. Ще нам десь годину. Бо нам казали півтора години, дві години, ну але з моїми зупинками робити відео і фото, то виходить дві години, напевно, ми будемо йти.
Ну все, до наступного включення. Ну, не ми одні в лісі, це нас радує. Ось і люди. Люди-туристи, мені здається, туристи з німецькими мовою під парасолями. Мармоти. А тут ми побачимо, які звірки є в тому лісі. Ой, як цікаво. Тассо. Вольпе, лисичка. Падає дощ. <laughs> Ось такий. Ось такий в нас дощ. Але ми туристи і нам дощ не завада. Что нам дождь, что нам снег, что нам ветер проливной. Мы идем вперед, вперед за мной. От така в нас пісенька, ми йдемо вперед. Ось це кущики з малинкою, але її ще, звичайно, тут нема. Нема. А це кущики з чорничками, і їх теж нема, бо тут ще холодно, і вони ще не зав'язалися. Ось такі кущики з чорничками. Ми продовжуємо наш похід. Наша дорога пішла вбік по такому ось чистому, чистому хвойному лісі, де пахне зрубленими деревами, сосною, повно чорничок навкруги. Падає далі дощик, і ми продовжуємо наш шлях в містечко Сесто, Сікстін. Мені більше подобається навіть Сікстін. Сікстін – це марка мого моторину навіть. Suzuki Sixteen. <laughs> Ось таке у нас Перкорсо. Перкорсо – це доріжка, ось така у нас. Трошки зарядку треба робити, ноги підносити, дерева обходити, які попадали. Але в загальному дуже спокійний такий спокійний похід лісом хвойним, альпійським лісом. Опа, чуть не впав. Хе-хе. Е. <laughs> Каже, постав на шишечку і чуть не впав. Та, так, в лісі, коли падає дощ, треба бути дуже обережному, тому що дуже слизько, слизько і ногу поставити ось на камінь, на камінь, і слизько поставити ногу на, на корінь. Тому для того потрібні ось такі черевики, ви розумієте, не можна ходити в гори в кросівках, в звичайному спортивному взутті. Так, цей етап закінчили, йдемо далі. А саме більше небезпечніше ставити ноги на ось такі каменюки, гладенькі. Ось такі каменюки, вони дуже слизькі. Треба бути обережними. Ось так ми гуляємо. Перший наш день по Альпах. Валпустерія, Альпи. Ось такий у нас одяг, тому що падає все-таки дощ далі, але нічого. Ми продовжуємо наш похід. Йдемо вниз в місто Сикстин. І ось ми виходимо з нашого дрімучого лісу на галявинку з панорамою. Ми зійшли в Сикстин і попали вже в такий зовсім не, не шуткуючий дощ. Заховались зараз трошки зупинитися. Я на цьому, мабуть, буду закінчувати цей наш перший похід, тому що можливості знімати я не маю. Ось такі у нас хатки тут гарні. Ми всі вже мокрі. І ми сіли в кабіновію і вертаємося на гору. На гору, щоб потім Знов спуститися кабінкою туди, де ми залишили своє авто. Ось таке в нас вийшло джіро панораміко під дощем. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто зі мною спускалися ці дві з половиною години з гори під дощем. Але наступні наші походи вже будуть під гарним, яскравим тірольським сонечком. І так, до нової зустрічі. Чао-чао, а тутті!